Ну ось і дочекалися дня, коли майже по всій Україні температура повітря перевищить плюс двадцять градусів. двадцять другого травня погода виявиться відносно теплою. Денні температури досягнуть позначок плюс двадцять, плюс двадцять чотири в більшості областей. Трохи холодніше буде тільки на Закарпатті та Одещині. Локальні зливи з грозами ймовірні в областях Заходу. Нижча ймовірність таких явищ присутня на Житомирщині, а також Чернігівщині, Сумщині, Вінниччині та Одещині. В решті областей без опадів або ж опади малоймовірні. Тепер щодо температури вдень. На Закарпатті плюс сімнадцять, плюс двадцять, в решті областей заходу плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, на півночі плюс двадцять, плюс двадцять чотири, на сході плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. В центральних областях плюс двадцять, плюс двадцять чотири, на Одещині плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, на Миколаївщині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три, в решті областей півдня плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять. В нічний час очікується плюс вісім, плюс тринадцять майже повсюди. У Києві прогнозується мінливо-хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Помірні пориви вітру до десяти метрів за секунду. Середньодобова температура більше п'ятнадцяти градусів. Критерії кліматичного літа. Необхідно п'ять поспіль таких теплих днів. Помірні пориви вітру до десяти-чотирнадцяти метрів на секунду очікуються на сході Рівненщині, сході Хмельниччини, сході Чернівецької області, на Житомирщині, Київщині, заході Чернігівщини та Вінниччині, а також Черкащині, Кіровоградщині, Одещини та Миколаївщини. Підписуйтеся на канал та вмикайте сповіщення, щоб завжди знати актуальний прогноз погоди. А також чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!